Наталія Олександрівна, ви до нас звідки приїхали?
З Хмельницької області.
Здалека.
Да, з Кам'янець-Подільського.
А як так нас вибрали?
Ну, я дивилася вас багато в Тіктоку, бачила і слухала другі жінки, які розмовляли, які розказували, яку іменно операцію ви робили. І я довгі роки з цим, ну, так, мучилася, бо були такі проблеми, і мені було незручно. І коли я почула, і я зразу захотіла, навіть не сказала чоловіку, подзвонила в вашу клініку і записалась на який день, і тоді чоловіка довела до відома, що я їду.
Поставили перед фактом.
Перед фактом. Що це таке зробилося? Я кажу, я не знаю.
А ми можемо сказати, яку операцію зробили?
Можете, щоб чули другі жінки, яких є проблеми, щоб вони знали, що їхати до вас.
Ну, так само, як і ви приїхали.
Так,
Ви ж також це почули із соцмереж, де жінки діляться цією інформацією, тому що це є у багатьох, але люди соромляться і буває навіть нікому не говорять. Але на своєму прикладу ви бачите, що ми це виправили за 15 хвилин.
Так.
Операція йшла 15 хвилин.
Да, і я, ну, я не знала, куди мені звернутися, як мені звернутися. Коли я вас дивилася, я довгий час вас дивилася, дивилася. І тоді я вирішила, що ні, я їду, все.
Тож скажемо нашим підписникам, що це була операція з приводу нетримання сечі напруги. Таке буває у жінок, коли чхають, піднімають важке, швидко йдуть. А з Італії до нас вже декілька жінок приїжджало. І знаєте, яка в них причина?
Яка?
Не можуть танцювати.
А, ну да, вони там танцювати ходять.
Уявляю, кажуть, не можу танцювати.
А я з внучкою, мене внучка все просить в батуті скакати. То це мене саме більше вбивало, коли я стрибала.
Ну, бачите, в кожного своя причина. Так що ми вдячні, що ви обрали нашу клініку, приїхали до нас здалеку. Хоча зараз, якщо от пройтись по палатам, я не знаю, чи ви знайомі з нашими пацієнтами чи ні.
Ну, от я говорила з жінкою, вибачте, що я вас перебиваю, то вона з Миколаєва.
То у нас тут вся географія України і вся Європа.
Да, да. Я вам дуже вдячна, бо ви дійсно лікар від Бога, і дівчата у вас дуже приємні, медсестрички дуже ходять. Ну, я дякую Богу і вам, і вашому батьку, що він заснував таку клініку. І я читаю багато про вашого батька, от книжки теж читала.
Спасибі. вам дівчата, до речі, подарують батька книжки.
Ну, дуже. Я рада, що Я дякую, дякую.
І мені дуже приємно бачити вас усміхненою, радісною, щасливою.
Дякую.
Пожму вашу руку.
Дякую.
Всього вам найкращого.
Дякую.
Одужуйте і більше ніколи не хворійте.
Дякую. Дякую, дякую.
Спасибі. Наберемо мінімум 100 тисяч переглядів.
<laughs> Дякую.